22 травня 1861 року було перепоховання Тараса Григоровича Шевченка у місті Каневі на Чернечій горі. Пам'ять про Шевченка і його твори живе в українців. Сьогодні я покажу вам, як в Савинській середній школі номер 2 проходив захід, присвячений цій події.
Наші діти. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Чому саме сьогодні, напередодні 22 травня? Бо саме 22 травня 1861 року Тарас Шевченко повернувся на Україну востаннє і, на превеликий жаль, повернувся мертвим. Так, як і заповідав наш великий Кобзар, поховати його на Вкраїні любій, милій, вдячний український народ вирішив перепоховати Тараса Шевченка. Перевезли його з Санкт-Петербурга до Києва, а потім до Канева. І на Чернечій горі якраз 22 травня відбулися похорони великого сина українського народу, великого кобзаря Тараса Шевченка. Так як мріяв Тарас, живемо сьогодні нині у вільній, незалежній Україні. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Мої думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чого вітер не розвіяв степу як хвилину?
Чи весни, коли тануть сніги, і на рясі просяє веселка, повні сили живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Той горя не знає, хто любов'ю не знається, той горя не знає.